В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльській гімназії номер десять було відкрито меморіальну дошку захиснику України Олексію Стояну. На вулицях Ізмаїла відбулася соціальна акція «Пропусти швидку, врятуй життя». В Ізмаїлі відбулися змагання з баскетболу серед дівчат. З вами в студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте березня орієнтовно такі. вісімсот дев'яносто тисяч двісті п'ятдесят осіб особового складу, десять тисяч триста сім танків, двадцять одна тисяча чотириста тридцять дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі чотириста дев'ять артилерійських систем, одна тисяча триста чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок тисяч триста п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі одинадцятого березня в гімназії номер десять відкрито меморіальну дошку захиснику України Олексію Стояну, солдату зе ес у, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Подробиці дивіться далі.
одинадцятого березня в Ізмаїльській гімназії номер десять була відкрита меморіальна дошка захиснику України Олексію Стояну, солдату Збройних сил України, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
У дві тисячі сьомому році до першого класу нашого закладу бабуся привела маленького на зріст, але жвавого хлопчика. Дитина дуже рано зазнала людських втрат, адже в один рік втратила і матір, і батька, і залишилась сиротою під опікою бабусі, старших сестер і братів багатодітної родини. Прагнення цього хлопчини до соціальної справедливості було відомо всій школі, адже Олексій захищав всіх, хто потребував його допомоги. Він закінчив школу, закінчив професіонально-технічне училище, покохав дівчину, створив родину.
двадцятидворічний Олексій Стоян добровільно став до лав Збройних сил України заради захисту своєї держави, рідного міста, власної родини, де росли два сини. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині ворожий снаряд обірвав життя Олексія. Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли рідні, друзі, вчителі, однокласники.
Таких хлопців дуже багато. І не лише в нашому місті, а по всій Україні. Я дякую кожному хлопцю, кожному козаку і кожному воїну.
Мені дуже сумно, що саме такий кінець, саме такий кінець у мого брата, у моєї родини. Наразі я вчуся жити без нього. Ми всі вчимося жити без нього, і діточки також. Я дякую кожному, хто тут присутній. Дякую кожному, що прийшли.
Він залишиться в нашій пам'яті назавжди молодим, таким непосидючим, сміливим юнаком, який став героєм.
Він пішов захищати інших людей, тому що йому було небайдуже. Він залишив свою родину, сестру, всіх, і пішов відстоювати наш суверенітет та незалежність. Я дякую кожному, хто прийшов сюди, урочисто вшанувати його пам'ять. Слава Україні!
Право відкрити меморіальну дошку захиснику України Олексію Стояну було надано його сестрі Ганні Боцу. Поховали Олексія Стояна в Ізмаїлі на Алеї Слави Нового цвинтаря. Церемонія відкриття завершилася покладанням квітів до меморіальної дошки. Пам'ять про захисника України Олексія Стояна назавжди залишиться в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя». Як це було, дивіться у репортажі.
Спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя». Карета швидкої медичної допомоги у супроводі поліції з увімкненими проблисковими маячками та сиреною проїхалася містом, закликаючи водіїв надати перевагу у русі та поступитися дорогою. У чинній редакції правил дорожнього руху зазначено, що при наближенні автівки з синіми проблисковими маячками або зі звуковим сигналом водії мають оперативно поступитися їй дорогою, надавши перевагу у русі. Якщо ж до водіїв наближується авто з червоно-синіми або червоними проблисковими маячками, то вони мають зупинитися біля правої сторони дороги. За порушення правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП, зазначили у патрульній. Як показала перевірка, більшість водіїв виявилися чемними на дорозі. Перевагу у русі спецтранспорту вони надавали. У житті може статися будь-що. Водії, які не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати. Наступного разу вони можуть не встигнути до вас. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Розвозили скутером закладки з метадоном. Поліцейські затримали цивільне подружжя, яке збувало наркотики на території Одеси. Поліцейські вилучили з незаконного обігу сотні згортків з метадоном. Фігурантів сорокарічного одесита та його сорокадев'ятирічну співмешканку поміщено під варту. Їм загрожує позбавлення волі. Правоохоронці затримали подружжя, яке розповсюджувало наркотики через закладки. Зловмисники працювали на невстановлену особу, отримали метадон і продавали його, пересуваючись містом на електроскутері в ранковий час. Під час затримання у них виявили сімнадцять згортків із наркотиком, ще вісімдесят три у схованках та їхньому помешканні. Загалом вилучено сто згортків із білою кристалічною речовиною, що за експрес-тестом містить метадон. Також конфісковано транспортний засіб, мобільні телефони, банківські картки, пакувальні матеріали та інші докази. Досудове розслідування триває.
В Одесі поліцейські затримали цивільне подружжя за підозрою у розповсюдженні наркотиків шляхом так званих закладок. Загалом правоохоронці вилучили з незаконного обігу сотню згортків з речовиною, яка містить наркотичний засіб, попередньо метадон. Такі згортки були виявлені безпосередньо у фігурантів за місцем їх мешкання, а також в місцях вже зроблених схованок. Вилучені речовини слідчі скерували на експертизу, а чоловіка з жінкою затримали. Як з'ясувалось, вони вже потрапляли в поле зору правоохоронців і в суді відносно них розглядаються матеріали по обвинуваченню у наркозлочинах. Наразі їм обом повідомлено про підозру за частинами першої та другої статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичних засобів, зокрема повторно за попередньою змовою групи осіб. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Суд обрав відносно них запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове слідство триває, всі обставини протиправної діяльності та причетні до неї особи встановлюються.
восьмого березня в Ізмаїлі відбулася відкрита першість міста з баскетболу серед дівочих команд. Турнір приурочили до Міжнародного жіночого дня та дня народження Тараса Шевченка. Подробиці розкаже наш кореспондент. восьмого березня в Ізмаїлі відбулася відкрита першість міста з баскетболу серед дівочих команд. Турнір приурочений був до Міжнародного жіночого дня та дня народження Тараса Шевченка.
Сьогодні, восьмого березня, ми проводимо відкриту першість міста Ізмаїла з баскетболу серед дівчат дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого та дві тисячі тринадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого років народження. На змагання приїхали команди з Кілії, село Кам'янка, ДЮСШ Саф'янської Т Г і наші дівчатка Ізмаїльської ДЮСШ. Ігри проходять у спортивному залі на Кафедральній вісімнадцять. Дівчата змагаються в одне коло, кожне з кожним, і ну, виборюють право бути першими.
Змагання організували відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради спільно з Ізмаїльською дитячо-юнацькою спортивною школою. Участь у турнірі взяли шість команд із міст Кілія, Ізмаїл та села Кам'янка. Головним суддею турніру виступила Олександра Шелестюк.
Ми дуже давно співпрацюємо з, з командами відділення баскетболу Ізмаїла. Вони завжди нас запрошують на свої турніри, і ми вже традиційно не менше двох разів на рік відвідуємо Ізмаїл, приймаємо участь в змаганнях, і це вже вдруге ми також на турнірі, присвяченому День народження Шевченка. В цьому році ми приймаємо участь двома командами окремими, молодша і старша. І на сьогоднішній день молодша команда виявилась найбільш підготовленою і навіть на моє здивування <laughs> посідає перше місце. Крім того, нам дуже подобається просто відношення ізмаїльських тренерів, керівництва до нас. Вони дуже часто запрошують, допомагають методично, будь-то там по суддівству, якісь, наприклад, нам поради дають, про зміни повідомляють. Тобто ми дійсно, хоч і різні спортшколи з різних міст, але ми співпрацюємо як одна така спортивна команда.
За результатами змагань серед дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження перше місце вибрала команда з Ізмаїла, друге – Кам'янка, а третє – Кілія. У категорії дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження чемпіонками стали баскетболістки Кілії. Срібло вибороли дівчата з Ізмаїла, а бронза дісталася Кам'янці. Переможці отримали командні кубки та дипломи, а гравців відзначили грамотами та медалями. Також нагородили кращих у номінаціях «Кращий гравець турніру», «Краща у нападі» та «Краща у захисті».
Я займаюся баскетболом майже три роки. Мої суперники були на, не такі, як завжди. Ми виграли перше місце. Ми дуже раді були. Гра була насиченою з Ізмаїлом, ну ми їх перемогли.
Змагання залишили приємні враження не лише у гравців, а й у вболівальників. Учасники вже готуються до нових турнірів і з нетерпінням чекають наступних зустрічей на баскетбольному майданчику. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня тридцять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень п'ятдесят сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю чотирнадцятого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер південно-західний вісім-вісімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять градусів тепла, вдень шістнадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.